Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemiykotic і я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. Як ви бачите, друзі, сьогодні ми попали в школу тільки в Майнкрафті. Розказувати, чому м, я мене туди запхав, я не буду розказувати, просто ну, якось не хочу. Але ми починаємо. Так, знову йти йти в ту школу. Так, треба бути, ну, обережним, щоб нікого там не попхнути, не вдарити, щоб таке все було нормально. Так, ми в школі. Угу, така класна школа, капець просто. Давно, кстати, в ній не був. Але все рівно нам треба, друзі, йти. Тут такі от люди, во, селянини, типу, ну, як селянини, ученики, там, наприклад, е, вчителі, все таке. О, добрий день, е, Сергій Григорович. Я йду якраз в свій клас. А де мій клас? А, точно, тут мій клас. Ти має бути, бути мати із тих двох. Так, це який клас? Це клас четвертий Б, а це клас четвертий А. Та, це мій клас четвертий А. Так, тут нікого немає, що перший, капець класно, капець, я і першим прийшов, це просто ж капець, це класно. Я знаю, друзі, саме де я сижу, я сижу саме тут. Я поки почекаю однокласників. Друзі, прикиньте, тут такий шум, тут багато однокласників вже поприходили. О, привіт. Ми... О, привіт, Ігор. Коротше, зараз не до тебе. Тут капець, яка класна гора, ну тут капець, яка велика гора після вихідних. Я просто сам в шоці. Та, о, привіт, Степан. Коротше, тут багато тих таких от, таких, от, я не знаю, тут багато таких, чесно, однокласників в мене, во, самі подивіться, вони всі тут балуються, бавляться, тому що ще перерва. А я, чесно, теж якби хочу бавитися. Треба якогось селянина знайти, щоб з ним якби і побавитися, поки на перерві. Наприклад, о, селянина в зеленому. О, Ігор, давай побавимося в лова. Так, чорти лова, ха-ха, треба втікти, поки він на мене не зловив. Після першого уроку. Ой, ще трошки, я вже засинаю, це просто капець. Ой-ой-ой, все. Написали, треба підписати, що це я. Ой, я не то пишу. О, все ти не мій котик. А, ще ні, ні, все, все добре, так. Я пишу все добре. Чесно, друзі, я засинаю, подивіться, я просто ну не виспався. Но є одне но. Так діло не піде. І я маю звідси вибиратися. Так, так, друзі, ви не послухали. Так, я хочу звідси саме вибратися, і нам треба якось втікти, поки є перерва. Ще перерви дуже мало лишилося, тому нам треба якось втікти, поки з класу. Так, втікаємо просто цього з класу якось кудись подальше, можна сказати. Ми поки йдемо, саме йдемо десь саме тут. А так, друзі. О, тут ще якісь селяни не ходять. І, коротше, нам треба якось втікти. Подивіться на саме на що твориться просто на вікні. Просто подивіться, всі, всі просто селяни дивляться і просто в шоці. Що зараз ніч? Во, подивіться, вже от там от луна, бачите, бо воно вже там і є. А вже настає ніч.
Так діло не піде, треба, друзі, треба саме втікати звідси. Так, ми зараз і почнемо робити цей е, втікання. О, давайте ми в цього селянина поспитаємо. Селянин, а ти знаєш, як звідси втікти?
Ну так, знаю, в директора є ключ, щоб пройти в інший вхід в школи.
Дякую, селянин, ти мені дуже поміг.
Two thousand years later.
Я таке від селянина дізнався, що в, в директора є саме цей ключ, щоб втікти. О, якраз і директор. Давайте потихеньку зайдемо, щоб нас ніхто не бачив. Давайте. Опа, заходимо, все буде добре. Так, тут є якийсь має бути ключ. Давайте зайдемо і подивимося. Це та якась тут є скриня. І. О, ключ! О, тут можна якийсь вибратися звідси, пробний ключ. Нам треба якось звідси втікти. І це якийсь вхід в іншу, ну, в іншу сторону школи. Нам треба і потихеньку піти. І він саме сказав, що там нема охрани. І це буде дуже добре. А ми потихеньку і саме туди і йдемо. Так, тут поки нікого нема. А ми спокійненько йдемо, друзі. Так, там вхід, там охоронники є, а нам треба під інший вхід. О, давайте ми сюди зайдемо, в їдальню, так можна сказати. Ще поїмо, бо дуже їсти хочеться. Так, добрий день, баба Люба. Нам мені, будь ласка, можна е, якусь картошечку чи щось інше?
Звичайно, бери Tinemiykotic.
Дякую вам дуже, баба Люба. Просто ви мій спаситель, як можна так сказати. Так, тут є картошечка, можемо собі чуть-чуть взяти. Ми собі взяли, опа, картошечку чотирнадцять, коротше, зараз сядемо собі і поїмо, так можна сказати. Ох, який добрий тут диванчик. Так, друзі, але не будемо просто так тратити, і нам треба сказати, подумати, як так звідси вибратися. І саме з якої сторони можна вибратися, реально, друзі, я не знаю як. Тому зразу кажу, треба якось думати і вибиратися. Але ми якраз і починаємо. Так, бабі Люба, бабі Любі дякуємо всі, баба Люба дякую, що дали мені поїсти. Але ми далі ми і саме йдемо. Треба якусь іншу сторону школи. Так, а ми поки йдемо, щоб нас ніхто не спалив. Вже урок є, а, а я ще досі не прийшов в клас. Я не хочу ще, вер... ще вертатися в клас. Тут якийсь є балкон, і давайте ми сюди зайдемо. Подивимося. Так, тихо, все, не будемо палитися. Там зараз ідуть саме уроки. В ні, ночі, прикиньте, оце якийсь клас є. Він, напевно, закритий. Е, так, коротше, ви бачите ніч на дворі, а ідуть уроки. Так, тут ну, той, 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 той самий клас. Нам треба йти чуть-чуть потихесенько і помалесенько. Ви уявляєте, вночі просто вчити уроки. Я думаю, так треба якось стрибнути звідси. Тут не малесенька висота, але можна прямо і зараз і звідси стрибнути. Так, поки ніхто не бачить, ми стрибаємо, а продовження слідкуємо.